Що, є варіант, що сьогодні вона вже буде у нас?
Ні.
Чо?
Двіжка немає ще.
В смислі двіжка нема? Де двіжок на неї?
Вибирай, який він. Один, два, три, там четвертий.
А Вейма не дождалася, виходить, її.
Ні.
Бляха-муха.
Чуть-чуть ні.
А де Вейма стоїть? На 69-й форте?
Да. Блядь.
Що, зняті її назад? <laughs> А, да. Як там? Петька дома, Васьки нет, Васька дома, Петьки нет. Ну ладно, дві. А це ще ж вібратор неї, да?
Да. Це ще питання теж. Тому що подшипники там всі розсипаються ж. Чого ж я не заказав подшипники?
Ну. Що, бо що?
Бо може щось друге вирішить?
Як? Типа, ну,
Ну, якийсь аналог.
без подшипників поставить на втулках?
Да, вообще супер.
<laughs> На. Подшипники покинули чат. А що вони тут на сітові є?
Таке є, да. Але йти на сіт і казати, що типу щось крепше, краще.
Ну, а де їх?
Щоб воно цю обойму внутрішню там, що шарики держить, не розсипало.
Ось це ось сепаратор, чи як він називається, він у них кончається.
Типу, да.
Ладно, будем. Короче, в неї тут капіталка повна назріла, виходить.
Да, ще раму переварити треба.
Бляха, ще й рама. Та ну його. <laughs> Ай, кіна не буде, а що таке, о, все, амортизатори, зараз будемо запускати, будемо дивитися.
Сьогодні кіна не буде. Все, сяде на неї, поїдемо.
<laughs> Ой, да.
Десь вони уїхали.